Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Сьогодні хочу розповісти вам про наших захисників, які рятують нашу країну. Рятувальна служба – це група відважних людей, які допомагають у небезпеці. Вони гасять вогонь, рятують постраждалих, знаходять загублених у лісах. А ще, малята, рятувальники працюють пожежниками, лікарями, поліцейськими. Ці люди добре підготовлені і завжди готові допомогти, навіть якщо ситуація складна. Їхнє завдання – захищати людей і робити все, щоб усі були в безпеці. Рятувальники часто користуються спеціальними машинами, пожежними автомобілями, швидкими допомогами. Працюють і вдень, і вночі, щоб врятувати тих, хто цього потребує. Кожен рятувальник має добре серце і не боїться труднощів. Завжди діють швидко та дружно, як одна велика команда. Завдяки рятувальникам ми відчуваємо себе захищеними навіть у складних ситуаціях.